Коваль. Я мама трьох хлопчиків маленьких. Я приїхала до вас з Донецької області. На жаль, моє місто, фортеця, воно зараз зруйноване, але я живу неподалік від Краматорську. І знаєте, в мене завжди було багато мрій і багато амбіцій. Я завжди хотіла більшого. Я завжди мріяла про більше. І в один прекрасний момент я дуже сильно закрилась від людей. У мене помер мій брат, і я закрилась від людей. Пройшов час, я почала розкриватися, я почала носити яскравий одяг, але це мені не допомагало. Але я думала, моє життя потрібно змінювати, я його хочу змінювати. У мене немає цих умов його змінити. У мене народжується перша дитина, друга, третя і всі три хлопці. І я думаю, для чого мені всі ці хлопці? Чому іменно хлопці, не дівчата? І я розумію, ось моя опора, я маю заради цих хлопчиків рухатися. Я маю бути для них принцесою. І коли я дозволила в своєму серці ці думки, що потрібно щось змінювати, мені прийшла можливість від мого спонсора Гонтар Богдана, я йому дуже вдячна. Я йому дуже вдячна, бо він мені як брат, він мені як друг. І коли я з ним познайомилася, я відчула від нього таку шалену енергетику, таку щиру енергетику. Любов просто за те, що ти є. Він мені сказав, я тобі допоможу, просто слухайся. І я дослухалась до нього. Я дослухалась, я почала людям пропонувати. Вибачте, я скажу зараз грубо, я досить довго розуміла, що я нічого нікому не хочу впарювати. І я пропонувала людям продукт і кажу, ви хочете? Давайте зі мною. Не хочете? Спробуйте розібратися, так як розібралась я. Я розібралась, мені це почало подобатись, мене в сім'ї ніхто не підтримав. Дуже важко все це було на початку. А потім в один прекрасний момент до мене підключилась моя Ірочка, яка зараз під обстрілами, і в неї виключили світло, і в неї не було активності, і вона мені каже: Іванка, у нас такі обстріли, в неї так само троє дітей. У нас такі обстріли, я не маю світла, я не маю опалення, і я не знаю, що робити. Я кажу, Іра, заспокійся, все добре, будь в будинку, все нормально. Проходить півгодини, Іра мені каже, у мене не закрита активність, Іванка.
В той самий день Іра закрила активність, коли вона була під обстрілами, і в неї не було світла. В той самий день в мене пройшли мурашки, я розумію, ось вона, ця дівчина, я її привела. І я можу привести ще тисячі таких людей, які просто хочуть змінити своє життя, вийти з села або вийти з своєї зони комфорту, змінити його на краще, показати в цей світ добро, світло, любов, щирість. І був момент, коли в мене були певні бали, і я розумію, кінець місяця. Я коли перший раз приїхала на семінар в січні, я думала, що я зразу бачила себе на цій сцені, я була гостем, але я бачила себе на цій сцені, я не знала, як це відбудеться. І от в кінці лютого я розумію, що в мене 21 бал, здається, в мене додавались всі ці об'єми, і я дивлюсь, в мене трішечки не вистачає, і я супервайзер. І я розумію, що мені потрібно до людей відкритися, попросити про допомогу. Дуже важко мені просити про допомогу, бо я така воїн, я така сама, я така молодець. Молодець через те, що я завжди старалась сама. І це було найсильніше моє рішення, яке я прийняла – попросити в людей допомоги. Аби вирости, попросити в людей допомоги. Багато людей мені відкрилося, багато людей відкрили свої серця, і я зрозуміла, цей світ, він класний. Є стільки людей, які хочуть відкрити своє серце, просто треба достукатись, просто треба взяти людину за руку і дати людині більше. Коли ми даємо людині більше, людина це відчуває. І так я стала супервайзером. Ці люди просто відкрились для мене, і ми разом зробили цей статус. Це просто неймовірні, шалені люди, які в зоні бойових дій мені довірились. Так, як я довірилась своєму спонсору, якого я побачила в перший раз тільки на семінарі.